Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачний весняний салат на кожен день. Підготуємо овочі, ми їх гарно промиваємо, далі нарізаємо півкільцями редиску, огірки, дрібно шинкуємо капусту та дрібно нарізаємо цибулю. Все складаємо у миску. Готуємо заправку для салата. До сметани додаємо гірчицю. Перемішуємо. Далі додаємо сіль до смаку, лимонний сік та сметанно-гірчичну заправку. Тепер це все гарно разом перемішуємо. Салат готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати весняний салат за цим рецептом. Це дуже просто та смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.